Максим – вимушений переселенець Кам'янського. Розповідає, коли почалися масовані обстріли, його помешкання зруйнували, тому довелося жити в погрібі разом з братом. Він і вивіз потім Максима до обласного центру. В Запоріжжі чоловік вже другий рік. Мешкав, зокрема, і в одному з місцевих гуртожитків. Нині вирішив евакуюватися до Німеччини, тож і звернувся до фахівців евакуаційного транзитного шелтеру за допомогою.
Пенсіонку мені треба буде, ну, зробити. У мене паспорт на місці, у мене цього немає, як його, загранпаспорта немає зробити. А так все є.
Евакуаційний транзитний шелтер призначений для людей з інвалідністю та маломобільних громадян. Приміщення для нього виділила міська влада з комунального фонду міста, а відремонтували та облаштували його благодійники фондів «Артак разом до мрії» та «Схід СОС». У шелтері просторі кімнати з багатофункціональними ліжками.
Можна підняти голову. Це, вона дуже по-різному працює. Можна окремо підняти ноги. Все працює в залежності від того, ну, який, який функціонал тут потрібен.
Прихисток оснащений всім необхідним для людей з особливими потребами. Зокрема, є й ось таке спеціалізоване ліжко-вертикалізатор. На ньому можна виконувати фізичні вправи, проходити необхідні процедури або просто їсти.
Коли в людини слабкий, слабкі м'язи і він не може стояти, тут закріпляється людина та вертикалізується під, ну, під кутом, який запотрібен, і ця людина знаходиться, її можна і покормити тут, на цьому ліжку.
Усім необхідним для людей з інвалідністю та маломобільних громадян оснащені й душові та вбиральні. Є й ось така ліжко-ванна для проведення гігієнічних процедур.
Це ліжко має можливість перекатуватися, підійматися, опускатися, тобто ми маємо можливість зробити все, все необхідно швидко і добре.
Шелтер розрахований на двадцять одну людину. Перебування в ньому тимчасове. За цей час люди можуть отримати допомогу психологів, юристів та соціальних працівників. Та найважливіше те, що благодійники займаються повним циклом евакуації людей з інвалідністю та маломобільних громадян. Людям необхідно лише звернутись на гарячу лінію.
Щоб звернутися за евакуацією, ви можете зателефонувати за номером гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять. Якщо у людей немає документів, ми будемо їх відновлювати. Якщо треба людині зробити довідку об інвалідності, ми теж будемо це робити. І таким чином деякі люди можуть затримуватись як до місяця, так і до трьох місяців. І потім ми їх будемо розміщати на постійне місце перебування або в геріатричних закладах, або в комунальних установах. І також ми будемо вивозити за кордон, бо ми співпрацюємо з Норвегією, ми співпрацюємо з Німеччиною, з Польщею. Це вже за бажанням.
За одну гривню виділити приміщення для того, щоб вони тут це зробили. І я сьогодні хочу подякувати нашим друзям, це Артак, це Схід СОС, за те, що вони сьогодні в Запоріжжі, що вони роблять сьогодні добрі справи. Це люди з великим серцем. Дякую всім Хлопцям, дівчатам з команд, які сьогодні згуртувалися і зробили такі шикарні умови для того, щоб люди тут деякий час перебували і отримали психологічну допомогу, юридичну, соціальну підтримку. Це дуже важливо, особливо цим людям і особливо людям, які втратили житло.
Фахівці «Схід СОС» розповідають, цей евакуаційний транзитний шелтер став четвертим в Україні. Окрім нього, ще є два в Дніпрі та один в Харківській області. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.